Вітаю, друзі! З вами Бугер, і я починаю серію відео про таку операційну систему, як Linux. В цих відео ми навчимося обирати найбільш підходящий для нас дистрибутив, також навчимося його запускати, встановлювати, познайомимося із графічним, тобто з оточенням робочим. Також ми познайомимося з таким поняттям, як репозиторії, менеджер програм, Wine, Play on Linux, і також навчимося ставити програми, ті програми і та ігри, якими ми користуємося на Windows. Отож, декілька слів про Linux. Linux – це є безкоштовна операційна система, яка вільно розповсюджується, має відкритий код, а це означає, що вона є просто вільна і вільно розповсюджується. Ось. І на сьогоднішній день дистрибутивів Linux є дуже багато, безліч, їх є сотні, якщо не тисячі. Отож, який, який дистрибутив обрати нам, щоб е, найбільш комфортно при бажанні перейти з Windows на Linux? Це дуже складне питання для новачка, але, е, на щастя, зараз існують е, також багато дистрибутивів, які орієнтовані, власне, на, на початківців, тобто на тих людей, які до, до сих пір працювали в Windows, ось, і просто ще не знають, не знайомі, можливо, навіть не бачили, ніколи не чули про Linux. Ось. Такі, серед таких дистрибутивів є Ubuntu та Linux Mint. Вони є, на мой, на мій погляд, найзручнішими у використанні, їх найпростіше встановити і також найпростіше з ними працювати, і їхня якби графічна оболочка, їхнє оточення е, також, як би це сказати, е, зорієнтоване для максимального комфорту у роботі. Про оточення робочого стола ми з вами поговоримо пізніше. Ось. Але, а зараз давайте, давайте познайомимося з такою програмою, як VirtualBox. Для того, щоб максимально комфортно перейти з Windows на Linux, найкраще ставити його спочатку на віртуальний комп'ютер, на віртуальну машину. Ось. Нам тоді не прийдеться гробити, <laughs> не гробити, а мається на увазі зносити Windows наш улюблений, з яким, до якого ми звикли. Ось. І зможемо без будь-яких там поганих наслідків для себе спробувати операційну систему Linux. Отож, VirtualBox – це є емулятор віртуального комп'ютера. Це є безкоштовна програма, яку можна скачати на сайті virtualbox крапка org. Ось тут є посилання, його просто можна натиснути і перейти на сайт і скачати цю програму. Вона є так як під Windows, так і під Linux. Отож, давайте почнемо. Давайте для початку створимо нашу віртуальну машину. Для цього ми натиснули кнопку «Создать» і переходимо далі у менеджер і створюємо. Давайте дамо ім'я нашій віртуальній машині. Це буде Linux Mint. Я обрав дистрибутив Linux Mint, тому що, на мій погляд, він все-таки є найбільш комфортним, комфортнішим навіть, ніж Ubuntu. Як би воно дивно і не звучало. Linux Mint сімнадцять два. Тип операційної системи ми бачимо, тут є деякі варіанти. Ну, ми ставимо Linux, тому так і залишаємо Linux. Далі версія Linux. Тут є дуже багато всяких різних дистриб... ну, варіантів, але нам потрібен варіант Ubuntu, тому що Linux Mint — це як розгалуження такого дистрибутиву, як Ubuntu. Ось, і вони є повністю сумісні, у них навіть, навіть репозиторії спільні, здається. Але я не впевнений. Отож, ми назвали нашу машину і тиснемо вперед. Тепер нам потрібно обрати об'єм оперативної пам'яті для нашої віртуальної машини. Програма запропонувала нам рекомендований оптимальний варіант сімсот шістдесят вісім мегабайт. Ну що ж, не будемо сперечатися з ним. сімсот шістдесят вісім цілком вистачить для нашої операційної системи. Далі нам пропонують створити віртуальний жорсткий диск. У нас тут є три варіанти, якби не створювати, ну тоді ми просто не зможемо корист-, не зможемо встановити Linux. Також є варіант використовувати вже існуючий віртуальний жорсткий диск, але так як у нас немає ще нічого, тому ми створимо новий. Натискаємо кнопку «Створити». Далі тут нам пропонують тип файла, тобто тип, формат віртуального жорсткого диску. Ну, ці варіанти потрібні, мабуть, для, для сумісності, чи що. Нам потрібен це саме перший варіант, який нам по, по замовчуванню запропонували. І ми тиснемо вперед. Далі. Тут ми можемо прочитати про чим відрізняється динамічний віртуальний диск від фіксованого віртуального диску. Ну, фіксований він просто створює, створює вже, якби, створює файл вже заданого об'єму, який ми вкажемо. А динамічний він збільшується по мірі його заповнення. Ось. І тут ми вказуємо в наступній вкладці, вказуємо об'єм нашого віртуального жорсткого диску. По замовчуванню нам е, пропонують вісім гігабайт, але Linux Mint він хоче трішечки більше, е, принаймні вісім і сім гігабайт він хоче для встановлення. Ну, ми йому дамо десять гігабайт, цього більш ніж вистачить. Натискаємо кнопку «Создать».
І вуаля, ми щойно створили нашу віртуальну машину. Примонтували, ще нічого ми туди не примонтували, зараз будемо робити. Ми створили нашу машину, але перед тим, як її запустити, нам потрібно налаштувати ще деякі параметри. І ми попадаємо в віконечко, де є тут деякі вкладки, зараз я про них поясню. Вкладка основні, тобто загальні, це, як бачимо, тут є ім'я, тип і версія Linux, які ми задали ще на самому початку. Ці вкладки нам зараз не потрібні, там нічого міняти не треба, про них ми пізніше поговоримо, напевно, коли я буду робити огляд про, про програму VirtualBox в цілому. Далі вкладка <clears throat> «Система». Тут ми бачимо той об'єм операційної пам'яті, оперативної пам'яті, <laughs> який ми задали. І тут бачимо тип носіїв, з якими ми будемо працювати. Гнучкий диск, оптичний диск, жорсткий диск. Гнучкий ми відключаємо по тій причині, що у нас його просто-напросто немає. Далі вкладка «Процесор». Тут ми можемо задати кількість центральних процесорів. Ну, по замовчуванню стоїть один, тому ми так і лишаємо. Тут не варто щось міняти, тому що ми просто <clears throat> можемо привести до непрацездатності нашої машини. До речі, як віртуальної, так і реальної, тому що реальна машина почне дуже сильно тормозити. Не <clears throat> потрібно виділяти занадто багато ресурсів в нашій віртуальній машині. А лише для того, щоб система могла запускатися і працювати так більш-менш. Далі <clears throat> вкладка Дисплей. Нам тут пропонують задати об'єм відеопам'яті. Ми задаємо максимально, чомусь програма VirtualBox дозволяє максимально задати сто двадцять вісім мегабайт. Ну, в принципі, для комфортної роботи там на віртуальній машині більшого нам і не потрібно. Кількість моніторів, ну, у нас один. Масштабування ми залишимо сто відсотків. Далі нам пропонують включити три де прискорення, два де прискорення відео. Ну, давайте включимо три де прискорення. В принципі, деякі програми, які використовують технологію OpenGL, потребують три де прискорення, тому давайте його включимо. OpenGL — це технологія, це аналог, грубо кажучи, DirectX, який працює під Windows. Далі тут у нас є віддалений доступ, захват відео. Це, в принципі, нам зараз не цікаво. Ось. Йдемо в вкладку носії. Ось тут ми бачимо, що у нас є два контролери. Контролер I D E і контролер SATA. Контролер SATA — це є наш віртуальний жорсткий диск, який ми щойно створили.
Ось. А контролер I D E — це наш віртуальний C D-ROM, в який нам потрібно змонтувати образ з нашою операційною системою Linux Mint. Для цього ми е, натискаємо кнопку, переходимо е, в папку, де знаходиться наш образ, обираємо його, відкриваємо і ось бачимо, що він вже тут змонтувався. Е, Йдемо в вкладку Аудіо. Тут нам нічого міняти не потрібно, бачу, аудіо включено, галочка стоїть. Вкладка Мережа. Так, мережа у нас включена, але нам ще потрібно обрати тип підключення мережевий міст. Це потрібно для того, щоб віртуальна машина мала доступ до інтернету, тому що дистрибутив при інсталяції може підтягувати деякі файли з інтернету. Так, наступні вкладки нам не потрібні. Ми сміливо тиснемо ОК. І ось ми створили і налаштували нашу віртуальну машину. А в наступному відео ми з вами познайомимося із таким поняттям, як Live C D, і просто запустимо нашу віртуальну машину в режимі Live C D.